Друзі, всіх вітаю на каналі. Вчора у неділю ввечері в українських ЗМІ повідомили, що у голови ЗСУ Валерія Залужного в кабінеті знайшли таємний прослуховуючий пристрій. Першим джерелом цієї інформації стало видання «Українська правда», яка обслуговує Офіс президента, тому будемо розбиратись, що взагалі відбувається. УП пише, що в кабінетах головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного і деяких його співробітників знайшли пристрої для прослуховування. Джерела УП підтвердили, що пристрій у кабінеті Залужного знайшли у неділю при перевірці. Це мав бути новий кабінет головнокомандувача, який перевіряли перед переїздом. Крім того, пристрої для прослуховування знайшли у його співробітників. Через дві години ес бе у офіційно підтвердило, що дійсно знайшли прослуховуючий пристрій в кабінеті Залужного. Служба безпеки України відкрила кримінальне провадження і нібито на момент виявлення цей пристрій не працював. І так, по-перше, інформацію для «Української правди» спеціально злили спецслужби для публікації. Раніше «Українська правда» неодноразово публікувала новини з обшуків ес бе у з незаблюреними фотографіями, тоді як з офіційних сайтах ес бе у були фотографії заблюрені, що дає підстави прийти до висновку, що спецслужби спеціально для «Української правди» постійно передають фотографії з обшуків для публікацій, тобто вони співпрацюють з спецслужбами. Також «Українська правда» журналіст підтвердив, що інформацію на Залужного йому надавали з Офісу президента. Тому я вважаю, що новина на «Українській правді» – це спланована інформаційна операція спецслужб, і тепер повинні ми зрозуміти, а для чого вони це зробили і що саме вони хочуть цього досягти. Питання номер один. А хто встановив цю прослушку? Не міг же незнайомий з вулиці зайти до кабінету головнокомандувача і це зробити? Це зробила або ес бе у, або, наприклад, ГУР Буданова. Я вважаю, що нам не назвуть справжнього, справжню людину або організацію, хто встановив цю прослушку, тому що наразі всі правоохоронні органи, всі силові органи, вони контролюються Офісом президента та його керівником Андрієм Єрмаком. В незалежності від того, хто саме встановив цю прослушку, це зробили люди, які пов'язані з Андрієм Єрмаком, тому що в Україні наразі відсутні абсолютно незалежні органи, які можуть зробити це за власною ініціативою без указівки з Офісу президента. Далі, а чи дійсно ця прослушка реальності існувала? Чи не була це інсценовка ес бе у встановити прослушку, щоб зразу її виявити та зробити про це новину в ЗМІ та порушити кримінальну справу? Давайте поставимо себе на місце Залужного. Якщо вони змогли поставити прослушку в новий кабінет, то де гарантія, що вони не поставили прослушку в старий кабінет і всі розмови, які велися на, на протязі останніх років, не прослуховувались таємно ес бе у чи іншими організаціями? Тобто наразі треба розуміти, що потенційно всі розмови, які вів Залужний, вони могли прослуховуватись та записуватись. Також це спеціально робиться, щоб Залужний не почував себе комфортно на робочому місці, створити в колективі серед його підлеглих атмосферу невпевненості, атмосферу дискомфорту, щоб вони не могли вільно спілкуватись, не могли обговорювати. Вони розуміли, що кожен момент їх можуть прослуховувати Ес Бе У, Офіс президента та слухати всі їх розмови. Це спеціально робиться, щоб створити атмосферу, негативну атмосферу в робочому колективі в Зе Се У. Якщо відкрити сторінку Залужного, то, наприклад, два тижні тому Залужний провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генералом Чарльзом Брауном. Зеленського та Єрмака просто бісить той факт, що Залужний напряму без їх участі веде переговори з американськими генералами. І Залужному дають зрозуміти, що всі його розмови можуть прослуховуватись потенційно, тому не треба нічого казати такого, що може не сподобатись Офісу президента. Також це сигнал американським генералам, що їм також не потрібно спілкуватись або вести відверті розмови з Залужним, тому що їх також можуть прослуховувати, оскільки вони слухають Залужного, а отже слухають і американських генералів. Це абсолютно в стилі Андрія Єрмака – зробити пакость на такому низькому рівні, щоб просто нагадити. І той факт, що вони злили спочатку цю інформацію в «Українську правду», яка працює на Офіс президента, а потім це підтвердило Ес Бе У, вказує на те, що це була спланована інформаційна операція. Тобто вони навмисно це розганяли в ЗМІ.